Вітаю! Мене звуть Роман Петрівський і я викладач математики. Минулого уроку ми з вами працювали з об'ємами призм, а сьогодні розберемо те саме для піраміди. Для початку згадаємо, що таке піраміда та які її основні елементи. За означенням, пірамідою називають многогранник, одна грань якого многокутник, а решта граней трикутники, що мають спільну вершину. Висотою піраміди називають перпендикуляр, опущений із вершини піраміди на площину основи. У такому разі об'єм В цієї фігури можна обчислити як одну третю добутку площі основи S на висоту H. Маємо V дорівнює одна третя помножити на S та помножити на H. Варто також зазначити, що правильною називається піраміда, в основі якої лежить правильний многокутник, а вершина проєктується в центр цього многокутника. І апофемою правильної піраміди називають висоту бічної грані, опущену з вершини піраміди до ребра основи. Далі розв'яжемо кілька задач на знаходження площі піраміди. До речі, ще давні єгиптяни цінували цю геометричну фігуру. Для вшанування фараонів зводили величні усипальниці у формі піраміди. Тож пропоную вам першу задачу. Приблизно оцінити об'єм піраміди Хеопса, останнього з семи чудес світу. Приймімо її правильною чотирикутною пірамідою зі стороною основи двісті двадцять сім метрів і висотою сто тридцять вісім метрів. Тоді об'єм дорівнює одній третій площі основи помножити на висоту. Оскільки це правильна чотирикутна піраміда, то в основі буде квадрат, а його площу знаходимо як S дорівнює двісті двадцять сім в квадраті і дорівнює п'ятдесят одній тисячі п'ятистам двадцяти дев'яти метрам квадратним. Підставимо площу у формулу для об'єму та отримаємо V дорівнює одна третя помножити на п'ятдесят одну тисячу п'ятсот двадцять дев'ять помножити на сто тридцять вісім, і це дорівнює двом мільйонам трьомстам сімдесяти тисячам трьомстам тридцяти чотирьом метрам кубічним. Відповідь: два мільйони триста сімдесят тисяч триста тридцять чотири метрів кубічних.
Друга задача. Знайдіть об'єм піраміди, якщо її основою є ромб з діагоналями п'ять і дванадцять сантиметрів, а висота піраміди десять сантиметрів. Рисунок продемонстровано на екрані. Знайдімо об'єм В за формулою. В дорівнює одна третя S помножити на H. Тепер знайдімо площу основи S. Для ромба це півдобуток діагоналей. Тож S дорівнює одна друга D один помножити на D два дорівнює одна друга помножити на п'ять і помножити на дванадцять дорівнює тридцяти сантиметрам квадратним. Підставляємо формулу для об'єму. В дорівнює одна третя помножити на тридцять і помножити на десять дорівнює ста сантиметрам кубічним. Відповідь сто сантиметрів кубічних. Третя задача. Знайти висоту правильної трикутної піраміди, об'єм якої дорівнює В, а сторона основи А. Рисунок продемонстровано на екрані. Для початку запишімо формулу для знаходження об'єму піраміди. В дорівнює одна третя S на H. Тепер виразьмо з цієї формули висоту. H дорівнює три В поділити на S. Знайдімо площу основи, враховуючи, що піраміда правильна. Тоді усі сторони будуть дорівнювати А і всі кути будуть шістдесят градусів. Тож площа трикутника дорівнює півдобутку сторін на синус кута між ними. S дорівнює одна друга помножити на А, на А і на синус шістдесяти градусів. Дорівнює А в квадраті корінь з трьох поділити на чотири. Тоді остаточно знайдімо висоту H. H дорівнює три В поділити на дріб, в чисельнику А в квадраті корінь з трьох, в знаменнику чотири. Переносимо чотири в чисельник і скорочуємо на корінь з трьох. Маємо чотири корінь з трьох В поділити на А в квадраті. Відповідь. чотири корінь з трьох В поділити на А в квадраті. Четверта задача. Майстер з біжутерії отримав замовлення виготовити кулон за аматорським кресленням, що зображено на екрані. Який мінімальний об'єм епоксидної смоли потрібно майстру, аби задовольнити замовника? Відомо, що фігура складається з двох однакових правильних чотирикутних пірамід.
Отже, шуканий об'єм буде рівний об'єму двох пірамід. Тоді знаходимо об'єм як V дорівнює два V штрих, де V штрих об'єм однієї піраміди. Висота цієї піраміди буде дорівнювати половині усієї висоти, тобто трьом сантиметрам. А площа основи S дорівнює три в квадраті дорівнює дев'яти сантиметрам квадратним. Тоді об'єм піраміди V' дорівнює одна третя S на H' дорівнює одна третя помножити на дев'ять і помножити на три дорівнює дев'яти сантиметрам кубічним. Остаточно весь об'єм фігури V дорівнює два помножити на дев'ять і дорівнює вісімнадцяти сантиметрам кубічним, або ж вісімнадцяти мілілітрам. Відповідь вісімнадцять мілілітрів. Сьогодні на уроці ми пригадали поняття піраміди і навчились знаходити її об'єм. Наступного уроку ми продовжимо працювати з пірамідою, але розбиратимемо більш складні ситуації. Не забувайте, будь ласка, про перевірку засвоєння знань за допомогою тесту та систематизації знань за онлайн-конспектом. Бажаю успіхів і до нових зустрічей!